Ти прокидаєшся, а вже втомлений. День ще не почався, а сил вже немає. Це може бути не втома, а емоційне виснаження чи вигорання. То як зрозуміти, що наш організм подає нам сигнали СОС? Перша ознака: ви прокидаєтесь без сил. І єдине ваше бажання – це назад залізти в ліжко. Це означає, ви настільки втомились, що повноцінного сну недостатньо для повного відновлення організму. Ознака друга: те, що раніше приносило радість, стало байдужим. Хобі більше не цікавлять, а спілкування виснажує. І третя ознака: тебе дратує все. Дрібниці, на які раніше би не звернули увагу, тепер викликають злість. Це через те, що наш мозок пробує абстрагуватися від будь-якої інформації і від будь-якого стресу через емоцію злості. Якщо в цих ознаках ви впізнали себе, це не означає, що у вас поганий настрій. Це означає, що вам пора відпочити, і ви маєте на це право. І ще дещо важливе: постійна втома може бути симптомом не тільки вигорання, а, наприклад, анемії чи інших хвороб, особливо якщо ця втома триває дуже довго, більше місяця. Обов'язково зверніться до лікаря, де сімейний лікар направить вас на загальний аналіз крові і на деякі гормональні показники. В описі під відео я залишу тест із 7 питань про вигорання. Пройдіть його і дізнайтесь, чи потрібно вам зробити паузу.